Слава Ісусу Христу! Як ми вже сьогодні чули, сьогодні в церкві ми будемо вшановувати наших батьків, наших татів. Я хочу сказати, що ми завжди лишаємося дітьми не тільки нашого Небесного Отця, про що ми сьогодні будемо ще чути від брата Тараса. Я сьогодні буду говорити про батьків наших фізичних, про нас як татів, про відносини батьків і дітей, тому що це є важливою частиною нашого, я би сказав, не тільки життя, але й служіння. В Слові Божому ми знаходимо не одне місце, де говориться про те, якими повинні бути батьки, як ми повинні жити, як ми повинні навчати і чого навчати своїх дітей, для того, щоб в цьому виконувалася воля Божа, Слово Боже, щоб ми знали, що наші діти будуть слухняними не тільки нам і покірливими, але і Небесному Отцю. Коли сьогодні запитати, що для нас значило в дитинстві слово «тато», то легше сказати, що воно не значило. Тато – це був авторитет, тато – це сила, це справедливість. Як щось станеться, ми йшли до тата, жалілися, бо знали, що тато розсудить, тато заступиться. Тато – це був той, хто щось завжди привезе додому і смачного, який дбав не тільки за господу, за своїх дітей, за дружину, за порядок в домі і поза домом. Тато – це було все. Маму ми бачили кожен день завжди біля себе, але коли приїжджав тато, це було справді свято для дітей. Я пам'ятаю, що тато працював часом навіть дуже довго, 11-12 година, працював водієм, не було вдома і переживаємо, але всі мовчимо. Але як почули звук двигуна в дворі, це було вже для нас свято. Сьогодні <clears throat> це є вже причиною того, щоб згадувати татів і навчатися від Слова Божого, якими ми повинні бути батьками. В Слові Божому читаємо, що тато, він є служителем своєї сім'ї. Тато є той, який рядить своїм домом, і в Слові Божому знаходимо не одне місце, де написано, що тато – це є священик своєї сім'ї, це є пастор для дружини і дітей, є той, на кого покладається відповідальність за духовний ріст всіх, хто є в цьому домі. Найпершим обов'язком тата, на жаль, найбільше, що тата стосується, це обов'язки. І найпершим обов'язком тата по відношенню не тільки до дружини, про це ми говорили, був місяць цілий, коли ми мали тему сімейного служіння. Я думаю, ви пам'ятаєте, по відношенню до дружини це було Обов'язок любити свою дружину, направляти її, нести відповідальність не тільки за її фізичний стан, але й духовний. По відношенню до дітей Слово Боже говорить, що батьки повинні любити своїх дітей. В Післанні до Тита в другому розділі, в четвертому вірші написано: потрібно навіть навчитися, як любити своїх дітей не тільки мамі, але й татові. Слово Боже говорить, що на татові, незалежно від його виховання, має він педагогічне чи не має, лежить обов'язок і прямий обов'язок навчати своїх дітей. В повторенні закону в 4 розділі 9 і 10 вірші читаємо: «Навчи синів і синів своїх синів, вони слухатимуть слів моїх, навчаться боятися мене по всі дні, то й синів своїх понавчають». Якщо ми навчимо своїх синів, то вони навчать синів своїх, тобто внуків, і на батькові, на татові лежить відповідальність навчити Божих доріг своїх дітей. В Слові Божому написано про методи навчання і коли ми маємо навчати. Хочу сказати, що ми, як батьки, далеко не робимо того, що було покладено на ізраїльських татів, на татів, які навчали своїх дітей. І в цьому ж Слові Божому Писанні, у повторенні закону, в 6 розділі і в 7 вірші написано, як ми повинні і коли навчати своїх дітей. Написано, що повинні навчати завжди і скрізь, як сидітимеш вдома, як ходитимеш дорогою, коли лежатимеш і коли вставатимеш. Повинні вчити, тому що наших дітей не навчить школа, наших дітей не навчать вищі навчальні заклади того, що можемо навчити ми, батьки. Тому що ми найкраще знаємо своїх дітей. Тому що наші діти, так як нам, не довіряють нікому. Мала дитина, яка росте, вона, здається, ще не розуміє, що таке тато і мама, її рідні, але декілька місяців проходить, і дитина починає розрізняти обличчя, і вона не піде до когось чужого. І якщо вона побуде декілька хвилин, потім оглянеться, вона відразу починає плакати і хоче до свого. Довіра дитини, вона відкриває її серце, відкриває її душу, і ми, батьки, несемо величезну відповідальність, що ми покладемо в цю душу, як ми її навчимо, які знання, який досвід ми дамо своїй дитині. Слово Боже говорить багато речей, про які ми повинні пам'ятати, про які на нас, як батьках, лежить відповідальність. І в Слові Божому написано в одному із найперших місць, яке стосується виховання наших дітей, написано не дратувати своїх дітей, повинні батьки. Це писання апостола Павла до Ефесян, 6 розділ і 4 вірш. Здається, що ж таке, дратувати чи не дратувати? Але Слово Боже це ставить на одне з найперших місць виховання і розуміти, дратувати Чи не дратувати – це, здається, щось таке дуже просте, але разом з цим це дуже складне і воно має величезне значення і розуміння. Не дратувати – це значить вміти тримати слово. Якщо ми щось пообіцяли дитині і не виконали, один раз, другий, третій, ми підриваємо найбільше і найдорожче, що має дитина по відношенню до своїх батьків, це віру в нас. Ми не вміємо тримати слово. І цим ми дратуємо дитину. На кого вона має тоді покластися в цьому світі, якщо не на своїх батьків? Не дратувати – це значить не сміятися з недоліків своєї дитини. Діти, вони довіряють, вони довірливі, і все, що кажуть батьки, вони вірять. Якщо ми будемо сміятися з їхньої довіри, будемо сміятися, можливо, з якихось недоліків, недосконалостей нашої дитини, і найстрашніше, якщо це фізичне якісь, то дитина тоді не буде вірити батькам і буде поставати прірва між дітьми і батьками. Не дратувати – це значить поважати своїх дітей як особистість. Сьогодні навіть влада стає на сторону дитини, захищає дітей, тому що дитина, вона є беззахисною. Вона не має тої фізичної сили, вона ще не має знань і вона не може захистити саму себе. Але Слово Боже навчає нас не дратувати дитину. Не дратувати – це значить поважати рішення дитини. Діти, які б вони малі не були, вони рано чи пізно починають розмовляти і приймати якісь рішення. Можливо, вони невірні, але ми повинні, як батьки, навчати їх приймати ці рішення і думати, до чого вони приведуть. Якщо ми навчимося поважати рішення дитини, ми ніколи не будемо її дратувати. Слово Боже говорить, що ми повинні вчитися розуміти своїх дітей. Сьогоднішній світ кидає величезні і дуже страшні виклики дітям. Сьогодні діти в 10 років знають те, що, можливо, ми не знали в 20. Сьогодні розвиток науки, особливо інтернету, відкриває величезний доступ до знань. Але разом з тим діти мають доступ і до тих непотрібних і часто шкідливих знань для своєї душі. Не дратувати – це значить фільтрувати цю інформацію для своєї дитини. Не дратувати – це значить керувати поведінкою своєї дитини. Ми можемо обмежити доступ до комп'ютера, можемо побути з дитиною, провести цей час спільно, але разом з тим, щоб мати вільний час, відпочити самому, дуже часто батьки говорять: іди і посиди в комп'ютері, а я собі відпочину.
Я хочу сказати, що сьогоднішні фільми, вони не можуть навчити чогось хорошого. Сьогоднішня інформація, яка є в інтернеті, дуже багато є жорстокої. І якщо діти будуть черпати цю інформацію з самого дитинства, потім ми з ними вже нічого не зробимо. Ця жорстокість переросте в жорстокість до тих, хто їх оточують, дуже часто і до батьків. Слово Боже говорить, що ми повинні розуміти і роздумати про своїх дітей. Не дратувати – це значить розуміти, бути для своєї дитини, не побоюсь сказати, найкращим другом. Дитині, як і дорослій людині, потрібно комусь відкрити свою душу, вилити те, що є на серці, і дуже часто воно є важким. Особливо це стосується підлітків, коли вони вступають або починають стикатися з дорослими речами, це нерозділене кохання, проблеми з своїми однолітками, поведінка в компаніях, які закликають і починають насміхатися, якщо наші діти не йдуть туди. Величезний цей і жахливий вплив світу, особливо гріховного всього, що є в світі, воно накладає на наших дітей особливий відбиток. І ми повинні бути для своїх дітей найкращим товаришем, що вони відкрили своє серце, свою душу, що ми підказали, часом навіть разом поплакали, помолилися, тому що дитяча душа, вона ще є нестійкою до всього того, що є в світі. І якщо ми не навчимо дитину боротися і протистояти цьому світу, хто її навчить ще? На нас, батьках, лежить за це <clears throat> величезна відповідальність. Хочу сказати ще про одну, не побоюсь сказати, теж найважчу відповідальність, яка лежить на нас, як на батьках, це бути прикладом для своєї дитини. Ми можемо вміти говорити, ми можемо вміти навчати дитину, але якщо наше життя, воно буде не таким, про що ми говоримо і як ми вчимо, наші діти, вони є дуже чутливими. Вони вміють розрізняти щирість і нещирість. Якщо ми говоримо одне, робимо інше, вони можуть дорікнути нам, і ніколи наше слово не зробить більше, ніж зробить наша дія, наші вчинки. Ми повинні бути прикладом для своїх дітей. Слово Боже говорить, що ми повинні навчати дітей скрізь і завжди. З самого малку ми повинні навчати своїх дітей послуху і покорі. Здається, минулого тижня брат Ярослав проповідав і сказав такі слова. Якщо батьки добрі, як діти малі, то вони стануть поганими, коли діти виростуть. Якщо батьки добрі, як діти малі, то батьки стануть поганими, як діти виростуть.
Наше відношення до наших дітей повинно бути справедливим, так як Бог відноситься до нас. Справедливість, вона включає любов, вона включає похвалу, але разом з тим вона включає і картання. Вона включає кару за погану поведінку. Дуже часто нам, батькам, потрібно приймати рішення, наскільки ми можемо покарати своїх дітей. І Слово Боже говорить, що послух і покора по відношенню до батьків, вона переростає пізніше в послух і покору до нашого Небесного Отця. В першому післанні до Тимофія апостол Павло в 3 розділі і в 4 вірші пише, що священнослужитель повинен добре рядити своїм домом, мати дітей у слухняності з повною чесністю. Мати дітей в слухняності з повною чесністю. Тобто, перш ніж стати священнослужителем, він повинен пройти цей сімейний ріст. Повинен мати своїх дітей, повинен їх виховати в повній слухняності і повній чесності, тому що пізніше це переросте в послух чи не послух до нашого Небесного Отця. Слово Боже говорить, що ми повинні хвалити так, як хвалить Бог, повинні картати своїх дітей, наказувати за погані вчинки. І дуже хорошим прикладом є єврейський народ. Їх з самого малку навчають, що вони є найкращими, що вони є найрозумнішими, і діти справді стають такими, тому що батьки вкладають своє життя, свою душу в дітей. Але уявіть собі картину, коли мама, яка на підпитку йде з татом, який теж хитається, за ними йде дитина, вона в них щось хоче, а вони кажуть такі слова, що аж з цього місця говорити не хочеться, і та дитина, вона справді виросте такою, тому що вона вірить своїм батькам. Якщо вони її обзивають, називають найганебнішими словами, та дитина справді їм повірить і такою буде. Ми, батьки, повинні хвалити своїх дітей, якщо вони роблять щось добре, і повинні картати їх, якщо вони роблять щось погане. В Слові Божому написано в книзі Притч, 3 розділ, 12 вірш: «Бо кого Господь любить, картає того і кохає, немов батько сина». Якщо Бог картає того, кого Він любить, то ми, батьки, повинні брати приклад з нашого Небесного Отця. В цій же книзі, в 13 розділі, 24 вірші, написані слова, я думаю, які знає кожний син. Не знаю, чому це написано для дочок, але написано: хто стримує різку свою, той ненавидить сина свого. Хто ж кохає його, той шукає для нього картання. Я не закликаю сьогодні нашу любов до наших синів проявляти кількістю різок, але Слово Боже говорить, що ми повинні реагувати на добрі і недобрі вчинки наших дітей.
Якщо ми будемо добрими для наших дітей змалку, то ми станемо поганими, коли діти виростуть. Ми повинні пам'ятати це, і я знаю добре це на своєму власному прикладі. Одного разу, коли я запалив сіг сина, від якого чуть не згоріла стайня, тато мене полюбив дуже добре, що в мене до теперішнього дня бажання до вогню, до сірників немає абсолютно. Я тоді був дуже злий на тата, як можна бути таким жорстоким, він мене, я ж того не хотів, ну так сталося, чому він мене так вилупив? Але сьогодні я розумію, що це було для мого майбутнього. І Слово Боже говорить, якщо ми любимо своїх дітей, ми повинні їх картати, а часом навіть щось і серйозніше. В Слові Божому написано ще дуже багато і важливих речей по відношенню до наших дітей. Я би хотів зупинитися на найважливіше. Слово Боже говорить, що ми, батьки, тати, повинні молитися і що для нас таке незвичне благословляти своїх дітей. Що ми молимося за своїх дітей, я думаю, це для нас не буде чимось новим, але Слово Боже говорить і наводить декілька прикладів, які говорять, як ми повинні відноситися до своїх дітей. В книзі Йова в першому розділі, в п'ятому вірші написано, що Йов молився, він освячував своїх дітей, навіть не знавши, вчинили вони гріхи чи ні. Він молився: Боже, прости їм, якщо вони зробили щось недобре. Ми не знаємо кожного кроку своїх дітей, але ми повинні завжди і скрізь молитися за них. Я знаю, що я сьогодні Боже благословення отримую через молитви своїх батьків. Я хочу, щоб мої діти були благословені. І Слово Боже говорить, що ми повинні жити, молитися за своїх дітей і благословляти їх. В книзі Буття в 48 розділі, в 9 вірші написано про Якова, який благословляв Йосипових синів. Він говорить: візьми ж їх до мене, і я їх поблагословлю. Благословення для нас це щось здається таке, що має робити тільки Бог. Але ми, як батьки, можемо і повинні благословляти своїх дітей, бажати їм добра, молитися за них. І благословення для наших дітей, вони полягають в тому, щоб ми їх навчили послугу і страху Божому, щоб ми навчили ходити їх Божими дорогами, щоб ми навчили їх розрізняти добро і зло. Тому що це буде не тільки для них, але й для нас добре. Ми спасемо душу. Для батьків немає більшої радості, коли діти з Богом.
Разом з обов'язками я би хотів нагадати татам, що є в нас і право. Право любити своїх дітей, право наказувати своїх дітей, картати їх, право мати пошану. Не завжди ми можемо цього дочекатися. <clears throat> Право тішитися вчинками своїх дітей хорошими, право дякувати Богу за благословення, яке Він посилає не тільки нам, але й нашим дітям, молитися за них і колись в вічності бути разом з нашими дітьми. Разом з тим ми стаємо свідками і є свідками того, що багато батьків в сьогоднішньому світі, наших знайомих, наших сусідів, є прикладами того, якщо вони не живуть по Слову Божому, якщо батьки, якщо тати виховують дітей не так, або взагалі не виховують дітей, ми сьогодні є свідками того, скільки дітей є безпритульними. Сотні тисяч дітей по Україні є безпритульними при живих батьках. Не знаю скільки, але не одна тисяча батьків є недоглянутими при живих дітях. Нерозуміння між батьками і дітьми, воно є причиною цього. Це все є наслідки невірного виховання. Батьків не вистачило часу, не вистачило мудрості, терпіння, вони пожинають це ще при житті. Діти можуть від цього страждати все життя. Але слава Богу, що ми маємо Небесного Отця, що ми маємо Слово Боже, що ми маємо Духа Святого, який навчає, відкриває нам ці істини. І сьогодні я би хотів побажати батькам, татам, які є присутні тут і не тільки тут, насамперед мудрості згори, побажати вміти і вчитися любити своїх дітей, побажати терпіння. Дуже часто його не вистачає, але коли людина любить, коли вона народжена згори, Слово Боже говорить, що ми повинні мати таку річ, як терпіння. Побажати пошани від дітей. Це залежить вже не від нас, але й від дітей. Але це є добре, коли діти поважають своїх батьків. Разом радіти за спасених наших дітей і молитися за тих, хто ще не з Богом.
Зараз ми будемо молитися. І я би хотів, щоб ми завжди, будучи дітьми наших батьків земних, пам'ятали, що ми діти Небесного Отця. І як ми будемо жити, залежить, як Бог буде благословляти нас. Чи Він буде нас любити, чи Він буде нас картати. Тож хай Бог дасть кожному з нас мудрості бути добрими дітьми Божими і бути добрими батьками для наших дітей. Амінь. Помолимось.